Так, друзі, ось у мене замість моїх кімнатних рослин є ще й садові рослини. У мене є така невелика клумба біля будинку на вулиці. Ось сьогодні прикупила ось такі квіточки, Анютині глазки, о, чи як вони там правильно називаються. Ось такі дві темненькі і світленькі. Так, ось така фіолетова. І спробую лютик. Дуже мені сподобався ось такого кольору, такий незвичайний, рожевий, ніби пластмасовий, такий пластиковий. І от зараз хочу швиденько, приїхала з дитиною з тренування. Ось зараз на годиннику начала сьомого. І побіжу, зараз бігенько висаджу їх. Тому що завтра на роботу знову не буде коли. Поки є можливість, піду посаджу. Покажу вам, як вони будуть виглядати. Знімаю.
Воно ж сусіди не привітані до
Так.
а воно
Бачите, так в мене вийшло. Моя клумба, підсніжники цвітуть.
нормально. Валія, таке, як у мене, то вже заїжджали.
Ось так.